І виходять до нас такі маленькі янголятка, такі хороші, такі перелякані трішечки, такі прям хвилюються, так хотілося до них підійти, обняти, підтримати.
І я бачу дівчинку з протезом. Мені навіть страшно уявити, що вона пережила, через що вона пройшла і що їй довелось побачити.
Вітаємо! Слава Україні!
Героям слава!
Давайте знайомитись!
Олександра Паскаль, наша юна чемпіонка. Її історія сколихнула увесь світ.
Ми були в нас на дачі в Корнино-Бугазі, в Затоці, і к нам прилетіла ракета в двір. І на мене упала плита перекриття.
Але жага до спорту та наполегливість стали сильнішими за травми. Після тривалої реабілітації та протезування Олександра повернулася до тренування з художньої гімнастики. Саша встигла перемогти у змаганнях з художньої гімнастики, і її мрія стати олімпійською чемпіонкою наблизилася. Так?
Так.
Браво!
Просто вау, я готов був впасти там до ніг і казати, Боже, яка ти просто, ну, типу.
Також сьогодні в гостях діти-волонтери, які попри свій вік роблять величезний вклад у перемогу.
Софія Нерсесян, волонтерка і співачка.
Софія разом з українськими виконавцями зібрала понад 14 мільйонів гривень на ЗСУ. Ірина Васильєва робить вінки своїми руками і продає їх на ярмарках, а зароблені гроші йдуть на потреби ЗСУ. Встигла зібрати понад 20 тисяч євро. За ці кошти вже придбали 5 тепловізорів та 7 авто, які були відправлені на фронт. Ірино, на що зараз збираєш?
Я зараз збираю на 5 ударних дронів. Мій тато загинув, і я спочатку нічого не хотіла робити, а потім я так подумала і вирішила займатися волонтерством. Я мрію про Джавелін, щоб передати 14 бригади, там, де мій тато служив.
Діти настільки патріоти України, наскільки вони сильні, ця молодь, ця нація українців, які передадуть це в наступне покоління, і вони будуть пам'ятати, хто що і зробив для того, щоб була перемога.
Максим Павелко, Анастасія Красун, Максим Ткачук, Артем Ковалик. Ці четверо молодих людей приїхали до нас з Рівненщини, де вони разом зробили групу ППО «Боремль». Вони збирають донати на дрони та інші речі для хлопців ЗСУ.
Ми так командою подумали, що нам сидіти, коли йде війна в країні, і просто зложити руки. Треба хоч чимось допомагати нашим воїнам.
Зараз ми збираємо моєму другу, той, що з нами в команді, на його тато на комплектування.